Доброго дня, шановні друзі! Доброго дня, шановні організатори, керівники та учасники шостого всеукраїнського конкурсу народного танцю «Натхнення Хортиці». Сьогодні я хочу всіх вас привітати, привітати зі святом, зі святом танцю, з тим, що конкурс розпочато. На жаль, сьогодні ми працюємо тільки дистанційно, але я дуже сподіваюся, що наступного року ми обов'язково всі зустрінемось у прекрасному місті Запоріжжя на наступному сьомому конкурсі «Натхнення Хортиці». По-перше, я хочу подякувати організаторам цього прекрасного конкурсу, тому що сьогодні в Україні існує дуже багато хореографічних конкурсів, але суто з народної хореографії їх мало, а це є дуже важливим. Тому велике вам дякую, що ви організували такий прекрасний конкурс з такою назвою. Шановні керівники хореографічних колективів, я хочу вам від щирого серця подякувати. Подякувати за вашу працю, подякувати за те, що в такі нелегкі часи, зараз, під час війни, ви продовжуєте працювати, ви продовжуєте творчу, активну роботу. Деякі колективи виїжджають за кордон і гідно представляють нашу державу, популяризують, пропагують український народний танець. За це вам велика шана і подяка. В цьому році у конкурсі взяли участь 40 колективів з 9 міст та 8 областей України. Журі вже переглянуло 110 танцювальних номерів. Звичайно, хтось виглядає трошки краще, хтось виглядає трошки гірше, хтось отримує диплом лауреата першого ступеню, хтось другого, хтось третього. Але все життя ми продовжуємо вчитись. Про це ніколи не потрібно забувати. І всіх нас об'єднує одне – це любов до нашого українського хореографічного мистецтва, любов до нашої країни, любов до батьківщини, любов до своєї професії, любов до дітей. Шановні керівники, шановні організатори, учасники, діти, я хочу всім вам побажати сьогодні, по-перше, мирного неба, щасливого життя, міцного здоров'я, щоб ми могли продовжувати творити, танцювати, надихати, дарити людям щастя і радість своїм мистецтвом. Все буде Україно! До перемоги! Слава Україні! Слава українському народному хореографічному мистецтву!